Вітаю, друзі. Мене звуть Руслан, я військовий капелан. З початку повномасштабного вторгнення в Україну я пішов добровольцем у З С У, служив у піхотно-штурмових підрозділах три роки. Зараз звільнений. Я хочу засвідчити ряд свідоцтв, ну, їх будуть виставляти не відразу, а нарізаємо кусочки. Ну, я хочу засвідчити, як Бог зберігав наше життя воїнів, які були на передовій, вашими молитвами. І Господь вірний. Я в дві тисячі третьому році попав в Бахмутський напрямок, п'ять кілометрів від Бахмуту. Село називалося Червона Гора. У составі штурмового підрозділу нас поїхало туди близько ста людей. Ще були, ми були прикомандировані до ще двох бригад, які були вже дуже, ну, там мало людей залишалося. І ми тримали цю гору. Перед нами була вулиця, там були москалі, на другій вулиці ми тримали оборону. Я, як військовий капелан, проповідував у тому підрозділі, в учебці всім хлопцям. Молився за них під час там вечері чи сніданку. Я просто вставав і дякував Господу, і сто другим псалом я провозглашав, що Господь дає силу, навчає наші руки війні. Ну і потім, ну, ми знали мене хлопці всі, що капелан. От. А я звичайний солдат, який взяв руку, в руки зброю, пішов захищати нашу Україну від ворогів. І от в цьому підрозділі, я кажу, нас було десь сто людей, в моєму взводі було тридцять дві людини. В інших взводах командири, ну і бійці не, не сприймали Слово Боже, ну так, знаєте, якось жили своїм життям. А перед тим я своїм хлопцям, як ми жили, ми жили у хатах близько кордону, це Харківська область, кордон з агресором з нашим. І ми стояли там прикріплені до одного з танкового батальйону, те, що у нас було злагодження. І хлопці мені там, капелан, на ніч розкажи що-небудь. Я їм Біблію розказував, історії Біблії про Ісуса, які дива Господь творив, і проповідував їм. Ну і хлопці так ставилися до мене, ну, і називали там, <laughs> так, ну, не, не то, що я там пишаюсь тим, ну, вони пан капелан, ну, то есть поваги. Хлопці вірили, ну, що Господь захищає. І от під час тих боїв проти нас стояли група Вагнер, Проти нас стояло півтори тисячі угруповання. Нас було, кажу, на позиціях, коли ми вийшли з тих бригад і з, нашою, з нашим взводом, я нарахував близько ста людей. Ті два взводи з нашої штурмової роти, в якої я служив, які не приймали Бога, які жили своїм життям, в своїх гріхах. Дуже там хлопці, ну, було много загиблих, було много, багато безвісті зниклих і вийшли дуже мало людей. Коли вони вийшли, ми навіть не знали, що вони вже покинули позиції, а наш взвод три дні залишався безвісті зниклим. З нами не було зв'язку, і наше командування про нас нічого не знало. Ми були майже в оточенні. Кацапи вже нас брали в кільце, а за спиною у нас була річка Бахмутка. Був лютий місяць, тринадцять градусів морозу, ну вона така бурхлива, вона не замерзала. Ну, хочу сказати, що коли я попав, це був мій перший бойовий досвід, і хлопців теж, які були зі мною, також добровольці, дуже мотивовані хлопці. Але я стояв на тих позиціях, не було ні страху, ні якогось тиску. Просто була радість і така впевненість, що Господь захистить. І я провозглашав слова віри, казав: смерть, ти тут не пожнеш, не твій день, тому що тут людина віри, я провозглашаю життя, ти тут, тебе, тут, тобі тут нічого не світить, пішла вон. І з нашого взводу, з тридцяти двох людей загинуло тільки дві людини. Дві людини, одна була атеїст, він як казав, я багато разів підходив до нього, казав: Ігору, давай за тебе помолюся, давай приймеш Ісуса Христа, Господь збереже твоє життя. А він відмовився, і він загинув. От. А другий, друга людина, вона одружилася півтора місяця до того, но е, він був блудник. І будучи одружений вже, будучи в шлюбі, він, е, ну, як у нього звільнення, він шукав собі дівчат по готелях. От. І цей хлопець другий загинув. Ну, хочу сказати, що Господь зберіг життя тих хлопців, які повірили Богу. І ті люди, які не прийняли Бога, вони зробили свій вибір. А дива були такі. Коли біля мене і ще одного хлопця взірвалася вісімдесят друга мина, радіус осколків яких, ну, стопроцентне враження одинадцять метрів. Вона висікає траву, як газонокосилка. Вона взорвалась в двох метрах від нас. Ми Стояли, ну, іменно стояли, не сиділи, а стояли, бо відстрілювали москалів, які там до нас йшли. Вона впала буквально біля самого того паркану. Вона взірвалася, але не один осколок, навіть цей паркан, він з шифера був. Навіть ні одної дірочки, ні одної царапини. Ми ще так виглянули за того за паркану, думаю, то що, москалі по нас резиновими якимись бомбочками шмаляють. А на самому, насправді Господь просто поставив стіну. От. Було багато штурмів, ночні штурми, ми там були тиждень на цій позиції, і були ночні штурми, були днівні штурми. І така тактика, ну, там москалі ті йшли вночі, в ночному штурмі. Якщо ми по ним відкривали вогонь, вони по наших позиціях давали з трасерів, ну, знак танку, виїжджав танк і стріляв. Один із наших кулеметчиків якраз був в будинку, вогнева точка у нього була у пройомі вікна, снаряд попав під цей будинок, прямо перед цим вікном. Кулемет, який він тримав, там стояв у нього на підвіконні, його короб, в якому патроні був зрешечений осколками, разної там, ця величина була цих осколків, а, а того Ваню просто відкинуло. Він піднявся, достав той кулемет, поставив його і знову по тих кацапах, штурмовиках, які наштурмували, і відкривав вогонь. Два снайпера сиділи у нас, ну, на даху будинка, і тих москалів, які підходили, вони відстрілювали. І так само москалі дали з трасерів чергу, і один другому снайперу каже: бистро на другий поверх. Двохповерховий будинок, ну і дах. І вони тільки спускаються на другий поверх, танковий снаряд, снаряд прилітає в дах цього будинку. І вони прямо в броніках зі своєю зброєю випригнули з вікна, і другий снаряд, там перезарядка у танка чотири секунди, він влучив прямо в той другий поверх. Вони залишилися живі. І коли ми виходили, вже е, були в оточенні, перед тим, як виходили е, з того майже оточення, <clears throat> ми тривали позицію, там була п'ятиэтажка, е, яку теж ворог знав, де вона знаходиться, там з артилерії її роз, розшматували, з танків розшматували. І ми тримали кругову оборону, там в підвалі, перший поверх. І <clears throat> один з моїх побратимів, його позивний Вогник Діма, він вийшов на кут того будинку, вже вночі було. От, каже, не знаю, чи мене туди понесло. Я, каже, виходжу за угол і бачу, стоїть от п'яти метрах від мене десять москалів. І я розумію даже, що не, не, не зможу до автомата підняти, бо їхня зброя на мене направлена. І вдруг ті москалі, каже, у них паніка якась, назад, відход, відход. І вони так Ну, з таким втікли просто, просто втікли. Він почухав потилицю, думає, що то було. От. Ну, а потім командир наш дав наказ, щоб вночі построїли через ту Бахмутку переправу. І хлопці, там вісім людей було відкомандировано, построїли з дошок, з дверей, бо кругом частний сектор розбитий, типа містка через ту Бахмутку. Вона невелика, така метрів дванадцять-п'ятнадцять, ну вона не замерша. І ми вранці, <laughs> тільки піднялося сонце, вийшли тим містком, винесли поранених зі зброєю і вийшли по приказу командування. Також за нами вийшли остатки тих двох бригад, які були з нами. Всього я нарахував, кажу ще раз, десь сто людей. Ну, я хочу сказати, що коли ми віримо Богу, коли ми довіряємо Йому, то ні смерть, ні ворожі снаряди чи кулі, вони не можуть нам нічого зробити. Я потім попав у госпіталь після того, ну не з пораненням, а переохолодження, у мене там проблема з бронхами була. Я в лікарні молився до Господа: Господь, як це вийшло, що ми, ну, тридцять людей залишилися живі, і е, які дива ти там творив. Я розумів, що без Бога там <laughs> ну, ніяк не, не, це не, не могло статися. Я бачу видіння таке, що летить міна, вона взривається, і летить осколок такий, крутиться, і він долетає до моєї голови, десяти сантиметрів від лоба зупиняється просто і влітає в сторону. А я питаю, як кулі? І бачу кулі так само. Вони просто не могли нанести нам ніякого вреда. От, бо той е, двір, на якому ми тримали позицію того будинку, він просто був весь ізритий, весь ізритий тими, тими вирвами від мін мінометних. І ну, <laughs> це просто чудо Боже. А питаю, а як з Дімою з тим, що то було, коли він вийшов на відділення десять москалів і вони повтікали? А чую, Господь мені каже в цьому видінні, вони не бачили диму, вони бачили мого янгола. Я кажу, як ангела, покажи. Я бачу, стоїть янгол висотою з п'ятиетажний будинок, той, в якому ми цей кругову оборону тримали. Москалів тих бачу. І він, цей янгол, тримає меча на плечі. І потім цим мечем рисує лінію перед тими москалями, каже, якщо ви ти, ту лінію переткнете, я вас вб'ю. І то вони назад, відход, відход, і просто там з повними штанами, я думаю, побігли там по своїх тих ховатися. От, такі от справи, так що Господь вірний, Господь дійсно береже нас. В іншому відео я розкажу ще багато історій, так що не, не пропустіть.